Друзі, усім привіт! Всім гарного дня! У нас сьогодні зранку був такий сильний дощ, прям сильний. Зараз так нічого, розпогодилось. Скільки зараз? дев'ять годин ранку, а я встаю в шостій. І в шостій я встаю, прокидаюся, тому що м- готовлю сніданок, і чоловік уходить в мене в сьомій годині ранку, тому треба і сніданок, і те, і все, тому так рано встаю. А на вихідних було таке діло, знаєте, не потрібно так рано вставати, і я годинник поставила, чи будильник поставила на сім, ну, годин для того, щоб не дуже, знаєте, так, потім з понеділка знову в ритм входити. Дзвонить будильник, я встала. Та думаю, ще трохи, ще трохи, та було до пів дев'ятого. А для мене це пізно, тому що мене потім все дратує, в мене не за планом, я те не встигаю, я те, я се, я вся ось така. І ні, мені потрібно раніше вставати, тоді все гаразд. І потім з вечора теж ти нормально засинаєш. А якщо так пізно встаєш, то потім... У мене було таке, що і до чотирьох ранку не могла заснути, лежиш, давиш себе, давиш, спи, спи, очі начебто сплять, мозок не спить, він за те думає, за те думає. А коли ти рано встаєш, о, все як по плану йде. Дов'язала я маніжку. Хто вперше на моєму каналі, кажу сразу, що в мене канал не про в'язання. Я край рідко це роблю, в мене канал про життя, тому е, попереджую. І я, знаєте, така самоучка, я ніколи не роблю щось по викройкам. Я там в'яжу, поміряла, ага, отут треба збавляти, а тут треба прибавляти, я за петлі кажу. Ось така маніжка в мене вийшла. Та-там, та-там. Зараз буду міряти. Ну, я вже міряла, це я вам хочу показати. Я ж тільки зв'язала і зразу давай міряти. Єдине що, що це через волосся. Ну, скажу, що я задоволена. Це не те, що я очікувала, але те було мотивашка для того, щоб почати в'язати. І що мені подобається, по-перше, якось тут грудку прикриває, з курточки воно буде норм. І те, що ззаді воно не таке широке, як тут, то завужене, ви розумієте. І немає нічого зайвого, що там на шею якось дали. Ось, якось так. Зараз, о, хай буде, зараз я буду йти за хлібом, потрібно в магазин, якраз нею піду, бо через волосся туди-сюди.
Так, ем, якщо дівчатам цікаво, я етикетку залишила, які нитки в мене були. Ну, вони ще є. Тут сто грамів пряжі цієї. Так крупно показую. Скільки виходить манішок? Ну, все, в мене залишок ниточок залишився, і я почала ще в'язати. Ну, я, я вже більшу половину зв'язала. Ну, думаю, три буде. Ну, дві точно, третю можна ризикнути, я б так би сказала. Так що ось так, мої дорогенькі, отакі у нас справи. І воно так, знаєте, тепло, так якось приємно так. І я, знаєте, не люблю водолазки, якщо ви помічали, люди, хто мене вже давно дивляться, в мене нема таких свитерів, щоб було під горло. Тому що е, я їх не люблю, не водолазки, от это, оце, що під горло йде, е, ні світери, щоб отак от під горло було. Тому що воно мені якось заважає, мені кажеться, що ну, щось зайве тут. А це, це якраз норм. Може, воно розтягнеться, що воно далі буде, я не знаю, <laughs> поживемо, побачимо. Ну, а зараз якось так. Я вирішила зайти в парк до ялинок. Зараз прохолодно і, знаєте, ялинки, вони дають такий аромат Нового року. Влітку вони такий аромат не дають. І заодно маніжку вам показую, як і що. Ой, трошки хочу пройтись. Чоловік іде так. <laughs> Треба трошки заспокоїтися мені зараз, тому що вийшла, йшла в магазин без ніякого парку, не планувалося взагалі нічого. А їде машина і грає музика Скрябіна. Мама, можна я до тебе завтра приїду? Все. Я згадала про свою мамусю, та й про тата теж. Ось так, бачите, після дощику у нас лужи. Ну мені, Таня, треба йти шукати позитивні моменти життя. <laughs> Тому якось так. І скільки років не пройшло, Скрябіна досі слухають і переспівують його пісні. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину з тобою на вічні теми посидимо.
Так, все. Все. Ні, не хочу я вас розстраювати. Ні, це моя така емоція. Тому, якщо у кого, знаєте, є ще мама, до якої можна подзвонити не в телефон, а в двері, дзвоніть почаще. Частіше. Частіше. Ось і все. Так, тарам-пам-пам. Фу. Моя мама зараз би мене насварила, тому що не потрібно розкисати, і вона завжди казала. А, тут у нас дітки на оцих катаються, як вони там називаються. Коротше, я вже все забула, що як називається. Е, мені мама завжди казала, яка б не була складна ситуація, завжди потрібно спину держати, тримати рівно. Ось так. Тому що там і для здоров'я це корисно. Наші судини краще киснем снабжаються. <laughs> От, і ти себе достойно ведеш по цьому життю. І якось так. Звиняйте, заїкаюсь, Б М, Т Р Б М, бо я дуже розхвилювалася, і ще такі, бувають такі деякі неприємні для мене моменти, про які я не кажу у своїх відео, але вони є. Ви знаєте, я так люблю такі моменти життя. Дивіться, як після дощику роса. Яка краса на кущиках. Класно, красиво. Ловимо позитивні моменти життя. Ось так. Так пташка співає. О, а оце у нас верба, як ми кажемо, котики. Нічого собі. Привіт. Дивіться. Хм. Люди навіть на пробіжки у нас в парку. Ну, зараз десята година ранку.
Так, я зараз у Варусі дивлюсь, мені олія потрібна. Ось ось стожар по акції п'ятдесят вісім дев'яносто, п'ятдесят дев'ять гривень. О, вже ялинка в Варусі з'явилася ось така. Новорічні іграшки. А, потрохи вже новорічний товар з'являється. Щось мені так здається, що багато чого з минулого року, наприклад, оці іграшки тільки-тільки-тільки. О, ось о, кроль, що в Сільпо вчора був, там ціни не було. шістдесят дев'ять дев'яносто. Там і білий є, ну, поки що не буду. А так, новорічні іграшки вже з'являються. Щоб ви розуміли, Таня так за хлібом ходить. <laughs> Так, так, так. Як, який взяти? Який взяти? О, отакий дорожній батон по одинадцять вісімдесят. Дивлюсь, думаю, може рибки взяти. Ну, та ні, нещодавно була рибка у нас, тому не буду. Це в молочку зараз заходжу. Бачите, світло у нас економлять, але воно є. Дивлюсь, що може молочку взяти, йогурти. Ні, не буду. Бачите, темно, темно. А там світло є. Знаєте, я вже років п'ятнадцять як не купую маргарин. А хтось його купує? Для чого зараз його використовують? О, верш... вершки до кави. Ні, йдемо на касу. У мене тільки он олія і хліб. Все. Ага, рис, рис. Таня, ти забуваєш за рис.
Не знаю. Може, в А Т Б потім схожу, сходжу за рисом. Подивимось, дівчата там писали делюкс. Ну, це ран... От за це я не пам'ятаю. Раніше начебто він нічого так був. Ну, не пам'ятаю. Того, що я раніше брала, і нема. Жменька я брала. Його нема. Ну, нема, то і не надо. Так, все, пішли додому. А у нас тут бабушки щось продають. Щось домашнє, сушка, квіти. Ой.